Вітаю, друзі! Шалена просто стаття була опублікована виданням Politico, яке є одним з найстаріших і найбільших у всьому світі. І як звучить заголовок цієї статті? Країни східного флангу НАТО розпочали підготовку лікарень до війни з Росією. Зараз ми це розберемо. Це стосується країн Балтії, Польщі, Чехії, там, Словаччини і так далі. І це показує, що ситуація в Європі доволі напружена і що Європа, як мінімум східні країни, які межують або наближені до Росії, до Білорусі та до дружніх їм країн, розуміють, що не все так солодко. Цю та інші заяви ми зараз розберемо, а також поставимо одне дуже незручне питання, на яке кожен має і просто повинен, зобов'язаний дати відповідь самостійно. Давайте до всього по порядку. Дякую всім за лайки, коментарі, підписки. Це особливо зараз важливо, коли знову збільшилась, шалено збільшилась кількість ботів, які атакують україномовний контент. Отже, країни східного флангу НАТО розпочали підготовку лікарень до війни з Росією. Польща та країни Балтії переглядають протоколи реагування на кризові ситуації для медичних установ, організовують навчання, закуповують куленепробивні шоломи та жилети, організовують підземні приміщення для проведення операцій. Ось така от штука. Зокрема, Литва вже розпочала масштабні навчання для антикризових служб, щоб підготувати військових, поліцейських, пожежників, парамедиків та співробітників лікарень до роботи у виняткових обставинах в рамках підготовки до найгіршого сценарію, тобто війни проти Російської Федерації. Лікарня Вільнюського університету Санторос Клінікос, одна з найбільших у всьому регіоні, готує підземну інфраструктуру, бомбосховища, вертолітні майданчики та автономні енергетичні системи. В Естонії пере, е, переоблаштовують підвали та закуповують мобільні пункти, які можна розгорнути в надзвичайних ситуаціях. Крім того, закуповують генератори. На прикладі війни в Україні естонці готуються, що росіяни будуть завдавати ударів по цивільній та енергетичній інфраструктурі. І ця, якби, така підготовка, вона не є безпідставною. По-перше, багато представників розвідки різних європейських країн вже сто п'ятдесят мільйонів разів заявили, що Росія становить стратегічну загрозу проти країн Європи. І давайте згадаємо, які заяви робились. Перше. Генсек НАТО Марк Рютте Росія виготовляє більше боєприпасів, ніж всі країни НАТО разом, і робить це в рази швидше. Відновлювати військово-промисловий комплекс Москві допомагають Іран, Китай та Північна Корея. Також він зазначив, що припинення вогню в Україні несе ризики для НАТО. Ось така от ситуація, така заява Марка Рютте. І тут Рютте, якби, я не знаю, перед ним стояв Зеленський, то що б він відповів після заяви, що припинення вогню в Україні несе ризики для НАТО? От прямо в Рютте спитати: Рютте, чи хочеш ти якомога швидшого завершення війни в Україні, щоб не помирали українці? І ми розуміємо, що це питання, якщо б була чесна відповідь, було б ні. Бо він перед тим сказав, що закінчення війни в Україні – це ризик для НАТО, тобто для Рютте і для всіх інших європейських країн і їх представників. Наступний. Глава розвідки Німеччини Бруно Каль заявляє, що в Кремлі війну проти України розглядають лише як перший крок на Захід. За його словами, в Москві є сили, які хочуть перевірити, чи справді НАТО буде захищати союзників в разі нападу. Не обов'язково кидати армії танків. Достатньо маленьких зелених чоловічків в Естонії під приводом захисту пригніченого російськомовного населення, сказав Каль. Тобто, ну, це голова німецької розвідки. Чи можна йому вірити? Однозначно можна. Чи орієнтуються на заяви німецької розвідки всі країни східного флангу НАТО? Давайте будемо чесними, так, орієнтуються. Далі, Сибіга. Росія готує бойові операції не лише в Україні. Міністр закордонних справ України заявив, що за даними нашої розвідки Р Ф готує стратегічні резерви для нових операцій. Союзникам потрібна повна дипломатична мобілізація для зупинення цієї війни. Це питання не тільки України. Путін розуміє лише силу, тому зараз важливо вчасно застосувати санкції, використовуючи їх як економічну зброю для тиску на Росію. Чи буде е, хтось їх використовувати, е, санкції, ми не знаємо, але однозначно бачимо, що, е, як не крути, навіть ту саму долю Європи на сьогоднішній день вирішують Сполучені Штати Америки. Вирішують Сполучені Штати Америки, і без Сполучених Штатів Америки Європа не може е, нормально навіть кроку зробити. Ось така е, штука. Бо е, той самий, наприклад, е, той самий Дональд Трамп, наприклад, він замість того, щоб внести, е, ну якби, щоб впровадити ті санкції, які мають двопартійну підтримку в Штатах, про нищівні, нищівне мито на всіх торгівельних партнерів Росії і таким чином перекрити їм кисень, замість цього вони, ну якби він не хоче е, напруги відносин з Росією. Він чітко і вже багато разів заявив, що проблеми Європи – це проблеми Європи, і Сполучені Штати не хочуть в це вв'язуватись. І також ми бачимо і можемо чітко бачити подвійні стандарти, коли, наприклад, почався конфлікт між Іраном та Ізраїлем, так, почалась фактично війна, то Сполучені Штати Америки були перші, хто е, допоміг Ізраїлю, і вони не, якби, не переживають за те, що вони там застосовують безпосередньо свої війська. Якщо ж ми говоримо про Україну, то пам'ятаємо, що з двадцять четвертого лютого двадцять другого року і всі країни Європи, і Британія, яка дуже сильно підтримувала Україну, і Сполучені Штати, всі відхрещувались від того, що вони бодай якось можуть бути задіяні у війни проти Росії, бо це ж ядерна держава. От, якщо ми подивимось на те, що відбувається в Ізраїлі, то там активно і щоденно задіяна, як, як мінімум, американська зброя, американська авіація і британська авіація, як мінімум. Так, хоча Британія, як великий друг України, як вони казали, могла б допомогти Україні, але цього немає. Бо це другое. Так? Україна має справлятись сама і, в принципі, можна е, після масованих ракетних ударів е, просто обмежитись великим незапокоєнням, е, запоко- занепокоєнням в сторону України в Твіттері. Цього буде достатньо. Якщо ми говоримо про Іран, то там можна задіювати авіацію і всіляко підтримувати е, армію Ізраїля. Я не кажу, що цього не має бути, але з іншої сторони ми бачимо просто подвійні стандарти. Коли проти Росії нічого не можна, проти Ірану можна все. І ніхто на це якби там дуже сильно не дивиться. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть обов'язково в коментарі під цим відео, буде дуже цікаво вашу думку е, почитати. Е, Також поширюйте це відео в своїх соціальних мережах, робіть репости, відправляйте своїм друзям. Нагадую, це дуже і дуже важливо, особливо зараз, коли знову було включено ботоферми на україномовний контент для того, щоб його пригнічувати, щоб соціальні мережі його не просували. Тож, дякую за вашу неустанну підтримку. Працюємо далі. Дякую всім, гарного дня і до зустрічі.